Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні в мене знову мотивація, то запрошую в новий день, в нове відео. Розпочинаю я його із готування чогось смачненького, поки моє дитятко разом зі мною на кухні бавиться. Я займаюся тим, що чищу рибку і буду зараз щось смачненьке готувати. Діти в школі, зазвичай даю їм якийсь такий швидкий сніданок, всі снідають, я прибираю, а тоді приступаю до готування вже чогось такого основного, смачнішого. Обід, вечеря, так, комплексно, два в одному. Сьогодні буду запікати скумбрію, в мене були дві рибки, я їх почистила дуже добре, помила, пообрізала все зайве. Фольги в мене не було, тож взяла рукав для запікання швидесенько, все в нього перемістила, зав'язала, духовочка в мене вже розігріта, відправляю її приблизно на хвилин 30, нехай там все запікається. Тим часом я начищаю картопельки, хочу стушити її, не скажу, що це щось таке і не друге, і не перше, хочу приготувати щось таке два в одному. Картоплю тушену, але щоб було побільше водички, щоб можна було, хто любить так поїсти, бо в мене діти вибирають, вони їдять суто густяк, а я люблю рідкіше щось таке похлюпати, посербати, тож я і чоловік для нас більш такий рідкіший варіант. Включила плиту, поклала каструльку, налила туди олії, почистила цибульку, нарізаю її. Також почистила морквочку, натираю на грубій терці, відправляю цибульку смажитися, трошечки підзолотилася, відправляю туди ж моркву, лавровий листочок кидаю і закидаю всю картоплю у ту всю засмажку, додаю водички, так, щоб картопелька була майже вся прикрита, додаю приправи, які подобаються, додаю домашній кетчуп і прикриваю, залишаю, нехай закипає. Тим часом буду готувати запіканку, я вже навіть знімала детальний рецепт, дуже все просто: сир, сметана, яйця, цукор, ванільний цукор, додаю крохмаль кукурудзяний, деколи ще можу додати декілька ложечок манної крупи. Можу не додавати, додаю просто крохмаль, і так теж дуже смачно. Все перебиваю блендером.
погружним, гарнесенько, щоб не було ніяких грудочок. Беру будь-яку формочку підходящу, застилаю її пергаментним папером, щоб все дуже акуратненько і гарненько відходило, щоб потім не приходилося вигризати, вибивати. Бо навіть із файних таких якісних форм не завжди все відстає. Простіше, коли застелено пергаментним папером, раз-раз дістав і немає проблем. Виливаємо. Духовочка теж має бути розігріта до 180 градусів і відправляємо, щоб все випікалося. Ну, але не так сталося, як гадалося. Я все це підготувала, рибка в мене вже готова, картопелька теж вже закипає, останні хвилинки, можна сказати. Я лише відправляю у духовку свою запіканочку. Як завжди, після такого куховарення залишається дуже багато немитого посуду, який треба мити, прибирати. Ще собі запланувала приготувати салатик, щоправда, я його практично і приготувала. Дуже такий простий, просто пекінська капуста нарізана. Тонесенько нарізаю, потім так повздовж ще перерізаю по половинці, переминаю з сіллю. Був в мене помідорчик, його я теж нарізаю, і пропало світло. Я не знала, що робити, чи мені ту запіканку виймати, чи дати їй, нехай стоїть, одним словом, я її залишила. Вона так простояла в мене декілька годин. Я, поки ще гаряча плита, вичавлюю часник, прикриваю кришкою, то ще встигне якраз декілька хвилин перекипіти. Ось такий результат вийшов. Ті, хто люблять рідше, набирають її їсти в глибоку тарілочку. Тут дивлюся я, що там з моєю запіканкою, а ті, хто любить густіше, їдять ось так просто картоплю із салатом. Тож залишила я весь цей безлад, який в мене залишився, посуд я не мила, всі поїли, пообідали, діти поприходили з школи. А я їду в магазин, мені треба було на закупи, тож відправилася я до магазину. Не сама, звичайно, самій, я ще сама ніде не їжджу, прав я не отримала, та й і без компанії ніде не їжджу. Їздять менші діти, їм подобається, вони не втрачають такої можливості, щоб десь провестися і купити собі щось смачненьке, то, що їм подобається. Не подобається їздити тільки старшій дочці, вона з нами ніде не любить їздити, вона любить тишину, спокій вдома, коли нікого нема. По приїзді я включаю дітям сам удома.
Як тільки з'явилося світло, воно якраз ми приїхали і зразу і з'явилося. Включаю, щоб я могла швиденько прибрати все те, що залишилося. Сам удома діткам подобається, а я тим часом розбираю те, що купила, багато нічого не накупляла. Купила тільки такі необхідні продукти, які були. Як бачите, яйця, хлібчик, ківі, пекінська капуста, зелені яблука, кефір, попкорн, сметана, кетчуп, халва. Одним словом, все, що було треба, все купили. Допеклася моя запіканочка. Вже ось весь безлад показую. Як тільки мама щось залишає недороблене, то тоді можна запрошувати СТБ <laughs> і знімати передачу про неблагополучні сім'ї. Поки дітвора моя зайнята фільмом, я час від часу так поглядаю до них, що вони там роблять, я розгрібаю весь цей безлад. Хочу нарізати їм трошки фруктів, ківі, начищаю, відношу і все гарнесенько прибираю. Включаю турбо режим, перемиваю весь посуд, витираю його, складаю на місця. Тут вже в мене є і перший постраждалий від того, що залишила таку велику кількість посуду, тому що наскладали, десь щось не так посунулося, перекинулося і кружечка розбилася. Одним словом, все гарненько прибрала, акуратненько, губочку зразу поміняла, тому що осколки скла могли потрапити, та й вона вже і так потребувала, щоб її замінити, просто якось так не доходять руки. А кружка розбита прискорила весь процес.
Ну і не можу показати запіканочку у розрізі. Вона, як завжди, виходить дуже смачною. Зазвичай готую одну порцію, а тут приготувала дві порції запіканки, тому що на мою сім'ю одна порція то трошечки замало. Ну, хіба що так на один разок почаювати. А якщо хотіти, щоб ще залишилося на ранок, то треба готувати дві. Тому нагадую, якщо хочете, забули, згадуйте і готуйте. Дуже смачно, просто, легко і швидко. Перебираю усі яєчка у лоток для холодильника, відправляю в холодильничок. Прибираю велику вагу на місце, тому що тепер користувалася нею, оскільки діти забрали батарейки з маленької ваги. Вони їм більш були потрібні, ніж мені, то вже не маю чим важити. І тут знову пропало світло. Вчилися ми вже без світла, робили домашні завдання з Андрійком. А потім що було робити? Включаємо ми собі свою підсвітку, добре, що встигли її зарядити, поклали. І йдемо писати лист до Святого Миколая. Цього року дуже ми пізно згадали за лист, що його треба написати. Але я думаю, що Миколай встигне зорієнтуватися і в останній тиждень. Тому пишемо гарненько листа і всі дружно йдемо спадки.
Звичайно, ще треба наговоритися.
Добре, що є газ, треба начаюватися і малювати довше, ніж зазвичай, але все одно вже ніякої роботи такої без світла бути не може. Розстелити ліжко, почистити зубки та й спати. Ще хочу поділитися з вами такими ремонтними справами. Ми почали дороблювати той ремонт, який починали минулого року у підвалі, сходи, там їх чоловік варив, каркас, зараз він їх пошліфував. Я якраз таки зазняла трохи того процесу, хоча він мене відправляв геть звідтам, тому що небезпечно, можна оком зловити не те, що треба, і потім з опіками ходити. Тому я так трошечки зазняла. Все це він гарнесенько, як бачите, відшліфував. Зараз завдання наше помалювати фарбою спеціальною, для того, щоб не було ржавчини, зразу по свіжому, пошліфованому відкладати немає часу, тому малюємо. Малюю одну половинку я, одну половинку він, і так набагато-набагато швидше. З іншого боку, з одного боку, де якраз таки тут не прилягає Ось цей бік поварений до стіни малювати трошки швидше, легше з іншого боку, там, де від стіни я взагалі ту частину промалювати не могла. Роботу мою заганили. Помалювали ми, ще в планах є погрунтувати. Чоловік ґрунтує стіну, вона була минулого року перешпакльована вся, а оцього року, якщо Бог допоможе і складуться так обставини, що зможемо, то хотіли би вже тут зробити вхід нарешті і хотіли би доробити косметичний ремонт. Для цього всі стіни треба перегрунтувати. Чоловік якраз таки зараз перетягає спеціальною шпаклівкою такою, якою ми будемо там робити ремонт. Вона називається точно, як вам не скажу. Не то короїд, не то баранік, щось таке. Треба питати хіба його. Він займається зараз чистовою шпаклівкою, підкосами, а мені доручили поважну справу. Я маю догрунтовувати стіни. <laughs> Тому не жахайтеся зовнішнього вигляду, тому що ми всі в пилюці. Ну і як я можу бути сама, як я мушу бути не сама, в мене тут є помічники, тут з переривами і світло виключали, при фонарі, трохи так, трохи сяк, одним словом, Софія повимащувала руки, не знає, де їх повитирати, мамі в рукавичку треба повитирати. Це все було не одного дня, це все було декілька днів на протязі там тижня, ну, десь дні 3-4, і таким ми займалися. Показую, вже трохи підсохла тут шпаклівка, вона має таку фактуру, ніби всередині такі вибоїни, виглядає непогано. Як бачите, ті, хто займаються ремонтами, мають досить такий вигляд, так як бездомні. Бо ті, хто будують будинок, мають дуже бездомний вигляд. Ось така кількість всякої всячини тут назбиралася. Поки начальник нашої команди зашпакльовує нерівності клеєм, а мені треба буде це все поприбирати. Я виконую таку більш брудну, неважливу роботу, а він виконує брудну, але важливу роботу, <laughs> таку, яку я не вмію робити. Тому менше говорити, більше працювати. Треба все тут розібрати. Тому все розбираємо, розносимо на місця, тому що тут має бути вже зовсім інший вигляд. Не має бути ніяких зайвих предметів. У планах є залити підлогу самовирівнюючою шпаклівкою, такою сумішю.
спеціально призначеної, оскільки у нас теж є нюанси із стяжкою, яка заливалася, вона в декількох місцях є, має невеличкі мікротріщинки, і тому чоловік буде ще зверху заливати. Вона має вся висохнути до морозів, поки таких немає, для того, щоб можна було покласти плитку. Робимо самі, оскільки чоловік вміє робити ремонт, він займався колись такими справами різними, а я підсобник, <laughs> мене можна теж використовувати в прибиранні, десь щось потримати, щось підняти, і тому справляємося самі. Єдине, що там з чим можемо не справитися, то там якимось такими роботами, ну не знаю, електрику теж він може робити, правда, не всю, але робить, ванни робить, якісь такі ремонти робить. Ну, там, напевно, сходи треба буде когось ще покликати, майстра, щоб допоміг, хоча там 50% він, як бачите, весь каркас сам і порізав, і поварив, помонтував, все як має бути. Єдине, що вже повстановлювати самі сходинки, це все треба буде майстра, який має відповідний інструмент, а в нас його немає, бо українці так привикли, така є звичка робити все самим. Це, напевно, з однієї сторони через безгрошів'я, тому що, щоб наймати на все людей, щоб тобі робили, треба мати пристойні суми грошей, достойні такі заробітні плати. Зараз люди у нас, ну, не дуже сильно, я думаю, мають такі можливості, бо зарплати і ціни на продукти несумісні взагалі. Тому, не знаю, ремонти велика кількість людей роблять самі. Якщо би була така можливість наймати робочих на все, звичайно, що це би було краще, легше, простіше, якщо людина може покривати всі свої витрати тим, що вона заробляє, так зручніше і простіше. Якщо ні, то, відповідно, роблять самі. Але у нас, я знаю, так робить великий відсоток людей. Простіше самим. Все я поприбирала, як бачите, попідмітала. Тут примірювали вже сходинки, які мають бути. У нас є поклеєний бук такий, дошку купляли, теж замовляли, нам майстер клеїв.
І просто віддав назад. Вони чекали свого часу. Зараз чоловік буде ґрунтувати всю підлогу, ту, яку я позамітала, гарнесенько ґрунтовкою для того, щоб позбивати весь непотрібний пил і щоб краще бралася та суміш, яку він буде зверху виливати. Зараз він якраз таки її готує, і такою сумішю він заливає в першу чергу там, де найбільше того потрібно, самовирівнююча та суміш, і допомагає їй плавно, рівномірно розходитися для того, щоб потім було легше класти плитку. В принципі, я не майстер, і якихось рекомендацій давати не можу. Ну, а от так як спостерігач, то можу трошки прокоментувати про весь процес. На жаль, дозняти повністю, як виглядає кімната, вже в мене не вийшло, тому що в нас знову зникло світло і вже було темно, навіть не було чим і досвітити, там, щоб присвітити, точніше, щоб це мало якийсь вигляд, щоб було видно та вся підлога. Але нічого, якщо в нас нічого не зміниться і будемо далі йти по тому шляху, який намітили, то буду ділитися з вами процесом ремонту у наших предпокоях, якщо правильно виражатися. Не знаю, наскільки правильно казати прихожа, передпокої, мені здається, що це так само і більш так по-українськи. Зараз буду з вами прощатися, маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!